З ними як з дітьми треба.
Да, то моя команда, я і моя молода.
Так?
То на людський чи на.
Так само є і. Це стрибки через перешкоди, так? Чотири.
Всадіть, ага, шолом. Давайте. Стараємося от сидіти рівно. І він хоче.
Не дуже запам'ятав.
Якісь нові емоції, це завжди гарно впливає на психічний стан і так далі. Я думаю, що любі якісь виїзди кудись, вони мають гарний вплив.
Це як реабілітація. Коні енергетично дуже сильні тварини, вони забирають своєю енергією весь негатив.
Сьогоднішній захід – це один з етапів в межах великого проєкту «Ліга нескорених». І якщо не зраджує пам'ять, власне, десь так вийшло, що кінний спорт – це 20-й ювілейний вид спорту, який вже інтегрований в цю мультиспортивну програму. В першу чергу це є реабілітація, в першу чергу це отримати емоцію.